Неділя, ранок, це дзвони кличуть на месу. Привіт всім! В нас неділя. Ти каску не одягла, щоб їхати. Я дивлюсь ножку. Так, ми їдемо гуляти на трек. Протягом тижня навряд чи нам видасться. Хоча можна постаратися, в нас канікули. Тож треба максимально погуляти. Петро в куртці, в рукавичках. Казали, куртки не одягати, на вулиці тепло, сьогодні плюс вісімнадцять має бути. Точно не їдеш перша. Ти маєш... Не ми одні такі, багато людей вийшли на прогулянку. Лія, не їдь по центру дороги, будь ласочка. Молодець. Отак, як Гриша їде. Петро обганяє Григорія. Переїжджаємо Гарону. Так, що там на треку є люди, але не так вже й багато. Це добре. Щось до обіду. Ну, насправді півгодини до обіду. Французи обідають рівно о дванадцятій. Тож не особливо хто зараз підуть вже. А ось і Марина з Коль.
Не можу я.
Чого це ти не можеш? Ти ж дуже сильно. Все вийде. Давай тільки чупика я потримаю. Бо з чупиком їздити погана ідея. Давай.
Нас доганяєш? Десь годинку поспілкувалися з українцями нашими, знову їх зустріли. Кажуть, те, думали нам подзвонити, але вони ненадовго приїжджали тут покататися, то вже й не стали нас викликати, бо спонтанне в них таке рішення було тут прогулятись. А ми ось так взяли, <laughs> їх ще затримали на годинку. Ну, як я і казала, дванадцята, дванадцята двадцять шість, нікого немає, французи всі на обіді, ну, там трошки ще дітей. Але всі, хто був на треку, всі поїхали на обід. Я їм машу. Бувайте, поїхали. Монтескю вони живуть. Теж проблема. Роботи немає там, маленьке містечко. Ти зупинилась? Ну давай, давай, ти можеш. Лія, злізь з велика і давай. Молодець, так. В тебе вийде. Гриша встиг впасти, трохи травмував верхню губу. Настрій пропав, але зараз ось вмовила його ще раз покататися. Семен прийшов і пішов додому. Без настрою він. Миколай он там за столом сидить, настільні ігри грає. Ні, щось вже в телефоні робить. До цього грав, сидів. Погода класна, дуже тепло і сонячно сьогодні. Так, трошки розповім про українців. Думаю, без особистої інформації нічого такого не буду розповідати. Ось вони кияни, дівчинці, дочці стільки, скільки Лії років, ще з ними мешкають батьки похилого віку. І ось у чоловіка він за станом здоров'я не може виконувати роботу там на будівництві або якусь важку фізичну працю. Має він інвалідність, ось, і тим не менше він професійний слюс, автослюсар, працював ним в Україні. І тут теж працював, була в нього, і в нього навіть постійний контракт був, але в приватного підприємця. І цей приватний підприємець збанкрутував, мабуть, десь наприкінці літа, на початку осені. Теж це все докумен-, <laughs> документально важко відбувалося, враховуючи, що е, наш українець став теж на е, біржу праці. Допомагаю. Вставай з велика. Діти, візьміть велосипеди, будь ласка, давайте їх там припаркуємо внизу.
Ось, щоб отримувати теж допомогу по безробіттю, але він дуже активно шукає. Так, так, обід, всі розійшлись. Давайте сходимо до річки. Так, я про це і кажу, що всі на обіді, французи. Лія, візьми велика, бо мені свій треба теж. Бр... А. Завжди, завжди ти свої речі маєш нести. Так, це так працює. Коли не, коли ти не принцеса і в тебе немає слуг, <laughs> доводиться все робити самій. У мене ще й велик впав. Тож проблема знайти роботу, навіть враховуючи, що він має таку спеціальність, яка тут користується популярністю взагалі. Ми пішли до річки, ти тут посидиш? Ми зараз повернемось, десять хвилин, п'ятнадцять. Незважаючи на те, що спеціальність і популярна, і потрібні, потрібні такі робітники, але а, немає чомусь вакансій, принаймні ось тут. Ну, це ще проблема такого провінції, так, невеличкого містечка, не так багато тих гаражів, С Т О, на яких можуть запропонувати подібну роботу, тож їм доводиться шукати, і щось і в Тулузі не знаходять поки що. Складно. Це він уже місяця три, мабуть, шукає. Чка, ідемо до річки ненадовго. Тільки поряду зі мною, Лія. Я знаю, але ти не можеш сама бігти. Я знаю, що ви ходили там з класом. Ти знаєш тут всі доріжки. Лія. Ой. Чекай, будь ласка, Лій. Боже, уявляєте, я і забула. Я ж забула, що в нас тут цілі галявини пролісок. А вони вже від, відквітли. Ось так ми не ходили сюди, не гуляли давно тут в лісочку біля річки. Так, оце все білі квіточки, це все проліски. Так гарно. Весна. <laughs> Весна шістнадцятого лютого в нас.
Ой. Такі дрібниці роблять хоча б трошечки настрій краще. Ох, яка бурхлива ріка!
Бачиш?
Так.
Ви хочете тут спускатися?
Так.
Чому?
Почему ні?
Чому? <laughs> Чому тут? Тут навіть немає доріжки.
Я одна.
Мамо, коли хтось тобі каже, чому, я запитує, тоді каже, чому б і ні.
Оу. Чому би ні? Так, це гарна відповідь. Багато про що говорить. Ще є таке завжди кажи так. Всім пригодам.
Я поклала два камня сюда.
Будьте обережні, будь ласка.
Я буду два камня.
Ну ви не шукаєте легких шляхів, як завжди. Ой.
Вау, обережно.
Обережно. Що там?
Тут е, ледь не провалився.
Ти провалився трохи?
Це такий левел.
Це ріка, коли розливалася, багато було води, воно сюди намило ці гілки, бо тут була вода.
О, бамбук. Бамбук.
Бамбук ти знайшов?
Так. Дуже довгий.
Дуже довгий. І вже не дуже новенький.
І вже не дуже довгий.
Лія, дивись, провалишся. Будь обережна. Ти така безстрашна.
А!
О, виходить, тебе уявляти.
Я прийшли.
Ох, яка течія величезна. Течія.
Я.
Течія.
Я.
Тобі що, спекотно, принцеса?
Так. Вона тут може бути акулами?
Акули? Ні. Вони в морі і в океані, а це ріка. Вона з гір тече. З Піренеїв. Піренея, так. Дивись, не впади туди. Тут стій. Доць, не підходь близько, будь ласка. Якщо впасти в воду, то одразу туди понесе вода. Це дуже небезпечно. Так. Просто йти до ріки нам недостатньо, нам потрібні хащі. Обережно скло, добре.
Ось бачите, це каміння, це така галька величезна, різного розміру.
Обережно, що.
Але ви, я думаю, помітили вже давно, що особливо старі, старовинні паркани, будинки побудовані з такої гальки, з такого каміння. Ну, тому що люди будують і будували раніше з тих матеріалів, які були поряд. І в цій місцині, я бачу, зайчик, в цій місцині, Лія, не підходь, будь ласка, доця.
Тут не йдемо. Ми, там можна дуже легко впасти.
Тут багато такого каміння, тому і будинків, і парканів таких повно. Тобто ти все одно будеш ближче підходити. Доця, тобі весело?
Так. Заборонено.
Горе... Гарона, до речі, вона до океану аж тече. В Бордо Гарона ріка. Ми коли при... були там півдня в Бордо, бачили там Гарону, яка впадає в океан Атлантичний.
Я неба.
Ти не бачила, як впадає, чи не бачила там Гарону?
Не бачила там було.
Де впадає в океан? Зрозумів.
Мама, обережно, це паркур.
Паркур такий?
Так, мале.
Так, це так, як level.
А, це такий Маріо.
Петро каже, що це як в комп'ютерній грі.
А, я, це Маріо. Я.
А, як в Маріо? Ясно. Треба пройти перешкоди, так, Лій?
Так.
Життя мене до такого не готувало. Ой, до чого тільки нас не готувало життя. О, це мій сарказм.
Ми граємося тут.
Обережно.
Це музика з Маріо, я, я впізнала.
Вау!
Це в Маріо є дуже багато різних музики. Да-да-да-да-да-да.
О!
Да-да-да-да-да-да.
Де, де.
Йдемо. Навіть кропива тут он така свіженька вже проросла. Скільки всього цікавого ми побачили.
Так.
Так.
Подивись на цей лісточок.
Треба йти по доріжці.
Тут, тут.
Лія, будь ласка, не тікай.
Мама, це де що?
Так, це дорога. Алді ти бачиш.
Так.
Так, по цій стороні ми їздимо в школу зазвичай. І звідси видно, який новий дах там побудували на тому будиночку, пам'ятаєш? Там, де стареньку черепицю знімали. І зараз
Там був дуже старенький, так.
дуже старенький, так, а зараз он який новенький.
Так. І там Я всіх так.
Угу. А ось тут ще таке стареньке, але ще працююче, функціонує. Ось такий тренажер лісовий. І показано, як треба вправи ці робити.
І типу я ще загортався і там жаль.
Треба на землю, на паличку, на землю, на паличку стрибати. Це такий тренажер. Це не стрибання зовсім.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
Ану,
Це Маріо.
це завдання з підстрибування. А на паличку.
Я боюся.
Ясно.
Я не малесенький пляж.
Далі, он дивись, яка галявина з пролісками, Лія, все біле. Ось ця галявина з пролісками починається. Бачили, які гарні?
Хоча
Це перші весняні квітки. Красота гарна.
Угу. Ось і бачу Авді. Я перший, я перший перевірю. А можна кидати камінчики? Можна двоє?
Гаразд, я тут буду.
А чому ти обираєш Так.
Камінчики, вони тобі потрібні. На пам'ять.
Це... Ні, для мене.
Це такі сувеніри.
Це вона обирає.
А, ну окей.
Ну, я буду робити, ну, так.
Коробку таку, пляж.
Мити.
Розумію. Так, ідемо. Вже, мабуть, Миколай нас зачекався.
Я перший. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Une souris verte qui courait dans l'herbe.
Все, досить. Поїхали. З краєчку, доць, не по центру.
Une verte qui courait dans l'herbe.
Ось так погуляли з дітьми ми в парку. Ось такі в нас прогулянки. Але що поробиш? Діти — це такі природжені дослідники, їм все цікаво. Тут у нас ще і Лія була таким двигуном пошуків пригод, тому довелося нам там походити по місцях, в яких були раніше, але вже давненько не навідували. Що цікаво, що діти зі школою ходять весно, навесні і восени, в них є походи, і вони саме йдуть туди в парк, до річки, знають доріжки. І Григорій, і Лія частенько, не частенько, але точно їм ці місця знайомі, і вони почуваються там цілком комфортно і як, як свої. Люблять страшенно річку. Колись мені писали, що там можна плавати, але, як бачите, течія саме в цьому місці, Гарона вигинається кілька разів, тому течія дуже бурхлива, і це унеможливлює купання в річці ні влітку, ні тим більше ось там взимку, в іншу пору року. Це неможливо, це заборонено, це небезпечно і, і так далі. Ну, плюс ще й кам'янисте дно, валуни, це небезпечно для життя. Ну, звичайно, діти про це навчені, діти про це знають, тому і не намагаються навіть спробувати. А в цьому я спокійна, хоча кілька разів бачила якось влітку, ну там річка міліє, і ось ближче до мосту бачила, як деякі люди, ну, якщо не плавають, то заходять в воду. Ну, це зовсім такі одиничні випадки, тому не можу сказати, що це якось там масово відбувається. Власне, ввечері ще стрім я провела майже на дві години. Якщо ви не бачили, я залишу вам посилання на це відео. Заходьте, перегляньте, точніше, послухайте, його можна просто слухати, не обов'язково дивитися, можливо, щось цікаве для вас ще розповіла, ну і переважно про себе, про свою родину говорила. Особливо, якщо ви нещодавно приєдналися до каналу, можливо, вам буде багато чого нового про мене, про нас почути. І нагадую про те, що є списки відтворень, списки відео, які я посортувала, і одне з них називається «Про нас». Також є список відтворення «Наші подорожі», там за останні пару років є що теж переглянути, з нами так відпочити. Тож запрошую до перегляду, якщо маєте бажання, маєте хвилинку, заходьте, перегляньте і такі відео. З понеділка починаю роботу, зміниться трохи формат моїх відео і розповідей також, бо буде трохи інший контент. Додасться, як то кажуть, тож тримайте за мене кулачки, за нас. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за те, що заходите в коментарі привітатися. Дуже приємно з вами спілкуватися. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!